Як буде англійською "закохатись"? Зверніть увагу.
A, you've fallen in love, and B, you've fallen in love.
We can fall in love.
Таки так, fall in love. Тобто падати в любов – це означає закохатися в англійській мові. Тому ви можете сказати так. Have you ever fallen in love at first sight? Тобто, чи ти коли-небудь закохувався з першого погляду? Fallen in love. Закохувався в минулому. Тому пам'ятайте, що fall in love – це є закохатися. Чи ви знаєте, як сказати англійською "моя мрія збулась"? Зверніть увагу.
Both our dreams came true.
My dreams came true.
Come true. Тобто приходити до правди – це означає сповнитись або збуватися. Приміром, ви можете сказати "Everything you predicted came true." Тобто все, що ти передбачав, збулося. Came true. No matter who, no matter when, no matter where, and no matter what. Означає неважливо хто, що, де і коли. Тобто no matter означає немає значення або неважливо.
No matter what, no matter where.
No matter where, no matter who.
No matter how much money he spends on his clothes, he never looks well dressed. Немає значення, скільки грошей він витрачає на свій одяг. Він ніколи не має вигляд гарно вдягнутої людини. No matter – не має значення, неважливо. Американці дуже часто вживають такий вираз in the long run. Зверніть увагу.
But it'll be easier in the long run.
I'll see you again in the long run.
In the long run означає врешті-решт або зрештою. Тому кажемо віднині in the long run. Приміром, in the long run, investing in education pays off. Тобто в кінці кінців, зрештою, інвестиція в освіту pays off, виплачується in the long run. It's up to you. Тобі вирішувати. Це є феноменальний вираз, який американці і британці теж постійно вживають. It's up to you. Прапор в руки або тобі вирішувати. Зверніть увагу.
It's up to you.
It's not up to me.
Або ж наше речення: It's up to you what we eat tonight. Do you have anything in mind? Тобі вирішувати, що ми сьогодні будемо їсти ввечері. Do you have anything in mind? Маєш щось на меті? But it's up to you. Тобто тобі вирішувати. Запам'ятайте. Shut up. Насправді, всі фільми переповнені цією реплікою shut up, і вона має два значення. Стосовно першого значення, затули пельку, я раджу бути дуже й дуже обережним. Якщо ви серед друзів і в гумористичній формі ви хочете сказати «затули пельку», тоді окей. Однак, якщо ви просто хочете попросити людину помовчати, тоді вона не годиться. Тому перше значення shut up – це затули пельку, а друге значення – це тимчасово зачинитися. Стосовно другого значення можете вживати постійно. Приміром, during the hurricane, all the store owners had to shut their shops up. Під час буревію власники магазинів мусили тимчасово зачинити свої крамниці. Shut their shops up. Тимчасово зачинитися. І друге значення. The student got in a big trouble for telling his teacher to shut up. Студент потрапив в халепу за те, що сказав своєму викладачу затулити пельку. Shut up. Більше прикладів. Shut up.
Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up!
You know, guys, we are running out of time. Час закінчується. Run out of означає вичерпуватися або закінчуватися. Якщо ви вживали лише слово finish, продовжуйте це робити, але додайте до свого арсеналу ось це неймовірне фразове дієслово, тому що не у всіх ситуаціях можна казати finish. Приміром, розглянемо в реченні. It's dangerous to run out of water in an isolated area. Тобто це є небезпечно, щоб вода закінчилася в якійсь певній ізольованій ділянці. Тому пам'ятаймо, що run out of – це є вичерпуватися, закінчуватися. Більше прикладів.
We're running out of time! We're running out of time.
Підписуйтеся на мій канал та вивчайте англійську по-простому.